Ще один вулик українець. Е, корму більше, ніж достатньо, не знаю. Через те, що вони не сіють, через те, що, можливо, всякий варіант може бути, немає матки. Ми переглядаємо, зараз вже по факту будемо бачити. Точно сказати, що тут не так, або так, сказати не можу.
Ого, нічого собі. Я думаю, дивись, я думаю, ці бджоли на дієті.
Корму дуже багато. Та ну, ти що?
Та як? Що ти думав?
Думаєш?
Ну а що? Дивись.
Яка дієта?
Нічого не їдять?
Пилок носять. Корму мають більше, ніж достатньо. Щоб засів був, я не бачу.
Шукає матку.
Матки теж не бачу. Дай гляну до сонця. Ні, не бачу. Ну зараз буде вже. Ні, є. Не може бути. Щоб так воно було. Вже бачу по двох останніх рамках. Рамки повністю завалені бджолою. І десь тут наша королева мусить бути. Швидше всього, що вже виходить печатний розплід.
І розплід печатний є.
От є наша королева. Вже який вулик, тут, подякувати Богу, всі маточки є. Наша красунька. Боже, вон вона у нас ховалась, де вона є? Є. Є наша красунечка. От вона, боже. Так, вона не мічена, ми матку знаходимо одразу. От вона, от.
Та що ми її знаходимо? Вона бачить, що ми прийшли, вона сама до нас виходить.
Так, звичайно. Зразу йде, повітається. Каже, зимувала я дуже гарно. <laughs> І все в неї було прекрасно.
Я тобі кажу, що ці бджоли не їдять і вони працюють.
Ні, запечатаного розплоду на, на даний момент дуже багато, розпечатаного теж багато. Ми тут що будемо робити? Ми почистимо дно, в принципі, його навіть годувати не потрібно. Рамки реально от, запечатаним розплодом, плюс меду дуже багато. Якось так. Даний вулик ми тільки почистимо від плісені, яка в нас зараз лягла на низу. Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу того, звідки вона береться, я не знаю. От, цього року ми поставимо сітки і попробуємо виходити від тої грьобаної плесені. От. Не то, щоб це було важко. Ні, це не важко. Почистити нам не важко, раз-раз гріб, відкрив гніздо і тому подібне. Зовсім не важко, але Нафіга воно того, якщо воно не має того бути. Правильно, Микола Володимирович?
Правильно, правильно, погоджуюсь, погоджуюсь на всі сто відсотків. І думаю, це також бджолі приносить якийсь дискомфорт.
Якщо б, якщо б бджола мала собі весною сама падеву бджолу винести і закрити всі питання з днищем, то нам приходиться їй допомагати. Приходиться допомагати, як ви бачите, досить так суттєво, блін. Воно вроді би виглядає так от трошечки малесенька купочка. Але все одно, з тої купочки зараз витягнути ту бджолу, яка усипалась, і лазить по ній, викинути. Ну, тут рамки реально, тут маточки немає, але рамки печатні.
Завтра на відкачку.
Ну, можна навіть на відкачку брати, чесно. Ну. Цей вулик точно ми годувати не будемо. Йому ще на півтора місяця з головою хватить, а то й більше, ніж з головою.
А до речі, це часом не ті бджоли, що ми виводили селекцію бджіл.
Печатні. Та виводили колі, виводили з нею селекцію, а комусь сказати, що ми тут повиводили, то не скажеш. Бо зараз тебе упарафінять і скажуть, що ти не правий, і ти починаєш прибріхувати. А то, що ми вивели, цього року ми спробуємо показати на наших відео і подивитись, що в нас вийшло в загальному. Бо все одно, як би там не було, всі, якщо ми покажемо все, що ми були зробили і як ми були вивели селекційно, скажуть, що ви, хлопці, намахали. Краще ми вже виведемо і потім покажемо, щоб не було, хлопці, ви намахали, а покажемо правду, така, яка вона є. А вона є дуже прикольна і дуже класна.
Принаймні, результати більш чим очікувалися.
Набагато більш, ніж очікувані. От ми не все показуємо на своїх відео. Ми не все показуємо. Це, що знімаємо, знімаємо переважно проблеми, з якими зустрічаються всі бджолярі. А це, що в нас класно, ну класно у нас дев'яносто вісім і дев'яносто п'ять відсотків. От, а знімаємо іменно це, що у нас трошки не дуже виходить. Ну, те, що у нас вийшло по селекції, вийшло дуже прикольно. І ми вже цього року покажемо, як і що у нас вийшло. Ви не думайте, ми не займаємося, у нас немає вищих освіт по бджільництву, ми не займаємося там двадцять років в загальному. От, ми експериментатори, аматори-експериментатори, які за два роки дійшли до ста сімдесяти п'яти вуликів. От, е, причому навіть е, бджолярі, які займаються двадцять-двадцять п'ять років, не могли того зробити, що зробили ми. Ми не хвалимось, теж розумієте правильно.
Але ми дуже багато спостерігаємо, дуже багато вивчаємо. І дуже класно у нас виходить. Не знаємо, що яку, як. Но цього року ми могли спорити, сперечатись з багато бджолярами, коли ми вгадали з обробкою бджоли від кліща варуа, да, Коля?
Так, так.
От, і ніхто нам не вірив, ніхто нам не вірив, що так може бути.
Осінній період.
Ніхто нам не довіряв. Казали, що це неможливо, ви щось, хлопці, придумали. А хлопці того року до, доказали. От, е, хлопці того року доказали, що воно зовсім не так, і хлопці мають рацію, ну, не рацію, по якій говорити, от, а праві. І досить багато в чому праві. І не бояться експериментувати, і в кінцевому результаті отримують прикольний і класний результат зі своєю роботою, яка може і фактично конкурує на сьогоднішній день з бджолярами, які мають стаж двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. О, зараз, зараз я получу.
Да, Володимир, що вона там має бути, має бути там вже.
Вона там має бути.
А для чого наголовник навесні надівати? Бджола має привітати тебе нормально, без наголовника.
Я чекаю, вона зараз мене привітає, бо вона є зозулька моя.
Де, що?
Моя малесенька. Цьомочку її зараз дам, на. Аж думаю, зараз валить під боку. <laughs> Зозулечка та моя. І буду веселились дикі гуси. От. Ні, насправді, бджолки дуже тихі, насправді дуже все прикольно. От, немає агресії, немає нічого такого, щоб нам щось не давало робити. Ми собі працюємо, ми собі експериментуємо, дуже багато моментів переглядаємо і робимо. Тому насправді ми можемо і на сьогоднішній день будемо конкурувати з бджолярами. І ми вже навіть дуже-дуже сильно хочемо виходити на конкуренцію з бджолярами, які займаються там десять, п'ятнадцять, десять, дев'ять років. Ми дуже багато спостерігали, ми дуже багато вникали, ми дуже багато дивились, як себе поводять бджоли, як вони себе ведуть і тому подібне. Тобто тут немає такого, що ми начитали з книжок і комусь щось розказуємо. Ні, насправді зовсім інакша картина, зовсім інакша, інакший момент. Тут не підрозкажеш. Тут воно або є, або його нема. Не підрозкажеш того моменту, що а може воно получиться. Воно або получається, або не получається. Або ти втрачаєш сім'ї десятками, або більш-менш якось воно в тебе виходить.
Тому не судіть строго, але в наших відео ми будемо дуже багато показували, дуже багато розказували, що в нас вийшло, а що не вийшло. І оцю потолочину, яку ми зараз викидаємо, по факту викидаємо, ми дійшли до того, що при обході сто десять - сто дванадцять вуликів, сто п'ятдесят вуликів умовно, це займає дуже багато часу. Коли ви порахуєте їх в хвилинах на цілий рік, ви побачите, що це буде три-чотири дня. Тому вони не потрібні, і ми переходимо на плівку, плівку, яку накриваємо одягом. А там далі, далі, далі ми будемо показувати. Багато хто з вас скаже, що це є помилка, плівка це є зло, бджолка наша не зло, плівка це є зло, але по факту ми вам покажемо, що вона не призводить ні до якої плісені, ні до яких моментів, ні до яких фігових моментів. І ви зрозумієте, про що і як ми говоримо і розказуємо. Так що ми далі по цих вуликах, буде щось цікаве, будемо знімати, будемо показувати. Саме цікавий вулик оцей фіолетовий. Швидше всього там матка пропала. Ми його підготов... підгодовлювали. Ми покажемо, що зробила плесінь, плесінь і відсутність вентиляції в ньому. Ну, зайдемо, покажемо, розкажемо. Зараз всім гарного дня. Ми полоски знову не поставили, знову ми промахали. Як завжди, відкриваємо знову на все на цей. І Микола Володимирович може слідуючий раз мені нагадає, Богдан, ти не поставив полоски, і все буде добре.
Я думав, ти знову хотів проекспериментувати, чи краще з полосками, чи краще без, що на виході вийде.
Е- е- Спілкувалися ми з дуже хорошою людиною, яка нам дуже багато чого радила. Е, я думаю, що людина, яка з нами говорила і спілкувалася на рахунок полосок, яких ми не прихильники, от, вона зрозуміє, які в нас полоски є, і що ми почали використовувати. А ми почали використовувати іменно то, що вона нам радила і що вона нам розказувала. Ми перепровіримо, враховуючи те, що я не прихильник полосок, і враховуючи те, що вони мало-мало чим допомагають і діють, але які, які ми так, будемо уточняти.
Принаймні ті, які ми раніше використовували.
Але мужчина сказав, що буде все чітко, хлопці. На сьогоднішній день ми їх отримали, ми їх маємо, ми їх використовуємо і вже, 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 вже потім з цим мужчиною ми ще раз поспілкуємося, і він все одно. Ну, мужчина такий досить толковий, досить класний. Е, перезвонив сам, розказав сам, дуже багато чого сказав, дуже багато чого ми вже почали. Ми доходили до того самі, але він нам порадив і ще раз підтвердив, що нам потрібно це зробити, ми це зробили і печемо далі. Печемо вогнями, а по полосках скажемо, як вони діють. Микола Володимирович, цей наш вулик наступний, так?
Лю... Так, йдемо далі. Ми працювати, а ви далі за нами спостерігати.
Ми заходимо в нього, відео наступне і